З нами головний тренер хокейного клубу «Дніпро» Костянтин Буценко. Сьогодні хлопцям не вдалося реалізувати жодного голу. На вашу думку, в чому причина такого результату? Надійна гра воротарів суперника чи погана реалізація власних моментів?
Розумієте, сьогодні в нашій команди не було життя, хокейного життя. А без хокейного життя на майданчику нічого не відбувається. Тому раз нічого не відбувається, значить нічого, значить це нуль.
Сьогодні у воротах ми побачили одразу двох голкіперів, тож як ви оцінюєте роботу кожного?
Деякі вболівальники і вчора побачили гру двох воротарів, тому я би не казав про воротарів зараз, тому що я не є фахівцем з приводу воротарського іскусства, тому я би це питання нижче пустив би.
Дніпро має досить напружений ігровий графік, тож як ви плануєте підтримувати фізичний та психологічний стан хлопців під час інтенсивної серії матчів?
Ну, напевно, щось треба робити. Це дійсно календар, який ми зараз граємо. У нас це вже виходить шоста гра за 7 днів. І сьогодні у нас переїзд, і ми післязавтра граємо дві гри з Кременчугом. І зараз ми поки не розуміємо, що ми будемо робити цю добу. Я вважаю, ми з тренерським штабом вирішимо, чи буде це сон певну добу, чи це буде, може, ми сходимо в кіно, може, у ресторан, а може, ще кудись. Тобто ми зараз вирішимо, поговоримо з хлопцями, тому що нам потрібні емоції, ми виснажені, дуже виснажені, ми переболіли, але будемо рухатися далі.
Дякую за коментар, успіхів. З нами головний тренер хокейного клубу «Шторм» Олександр Бобкін. З попереднього матчу пройшло менше доби і, враховуючи минулий результат, чи очікували ви такого розгромного рахунку сьогодні?
Ну, да, не було багато часу на відновлення, але не трошки тільки закінчилась наша пауза велика, і ми там багато працювали, тому фізично нас вистачило добре сьогодні. Результат такого не очікував.
З огляду на перемогу в молодіжному чемпіонаті світу, чи змінилося ваше ставлення до роботи з дорослими гравцями?
Звичайно, кожен раз, коли я повертаюсь з цих великих форумів, я щось нове підкреслюю. Ми з моїм помічником це завжди обговорюємо, і потім те, що нам подобається, ми намагаємося робити в нашій команді.
В команді багато хворих гравців, тож як ви плануєте адаптувати гру, щоб компенсувати відсутність важливих гравців перед зустріччю з лідером чемпіонату?
Ну, да, багато у нас сьогодні прийшов Артем Портной, був на зборах перед грою, але після зборів почувається себе погано, є невелика температура, і так у нас вже після перерви постійно. Але я думаю, що у нас ще є 2 дні, щоб відновитися, і думаю, хлопці, які боліють, вони намагаються швидше стати на ноги і допомогти нам. Ми на це розраховуємо дуже.
Дякую за коментар.
Дякую і дуже хочу привітати нашу армію ЗСУ. Дуже вам низький поклін, що ми сьогодні грали без тривог, і це завдяки вам ми живі і граємо в хокей. Низький поклін, слава Україні!
Героям слава!
Дякую.